Починати, щоб все було пунктуально і вчасно. Мене звати Дмитро Безверний, я координатор кампанії спостереження громадянської мережі «OPORA» за зовнішнім незалежним оцінюванням на Волині. Так, ще до нас хтось доходить. Добрий день. Власне, декілька слів таких загальних по самій кампанії спостереження, а далі перейду до більш волинських реалій. Загалом громадянська мережа «OPORA» проводить в цьому році спостереження у 15 областях. Зразу зачитаю, це Запорізька, Харківська, Дніпропетровська, Черкаська, Одеська, Миколаївська, Херсонська, Вінницька, Чернівецька, Рівненська, Львівська, Волинська, Івано-Франківська, Закарпатські області та місто Київ. Ну, згодом дамо роздаткові матеріали, де це все буде більш зазначено, щоб ви мали під собою ці матеріали, з собою разом. Зауважимо, що спостереження ми вели не за всіма предметами, а тільки за 5 предметів ми обрали для свого спостереження. Зокрема, це іноземні мови, це українська мова, яка тривала в дві сесії 2 дні, також математика, українська історія. І от сьогодні, власне, спостерігачі теж повернулися з біології. Це був останній іспит, на якому були ми присутні, і, по суті, ми по гарячих слідах зразу вирішили провести прес-конференцію. Ще буде світова література, але там не будуть наші присутні спостерігачі. Ну і також ще додаткова сесія. Але ми, в принципі, будемо теж стежити періодично, якщо будуть якісь цікаві матеріали, інформація появлятися, ми вас будемо повідомляти. Щодо, знову ж таки, якихось тенденцій всеукраїнських, все більш-менш спокійно по Україні, по тих областях, де ми якби спостерігаємо. Традиційно є моменти, коли зловживають абітурієнти, приносять якісь заборонені предмети, телефони, інші технічні прилади. Є моменти списування, є моменти, коли не завжди реагують адекватно персонал. Але такі моменти є поодинокими і, власне, якби не впливають на якість самого ZNO. Але в цілому у нас є така теж проблема, це проблема проведення ZNO у Донецькій області та Луганській, де, власне, планувалося, що ZNO має пройти з 1 по 15 липня. Ну, було сподівання тому, що все ж таки військові дії там будуть зупинені, перестануть іти, але на сьогодні так не трапилось, тому, по суті, ті абітурієнти будуть здавати ZNO на території інших областей, ну, в першу чергу найближчих, тобто Харківська і ряд інших, в тому числі і Волинська, якщо це, наприклад, там біженці. Тут у них є можливість здавати це з 1 по 15 число липня, місяця липня.
Щодо курйозів, які так варто відмітити, навіть не стільки курйозів, а таких негативних явищ по Україні, слава Богу, цього явища у нас на Волині не було. Це були моменти, декілька фактів, коли абітурієнти намагалися, ну, скажімо, навіть не абітурієнти, а замість абітурієнтів сторонні особи намагалися скласти іспит. Тобто було, наприклад, у місті Києві, коли було зафіксовано вже під час самого складання іспиту, що людина, яка сидить за столом, це не є абітурієнт, який мав би здавати. Тобто там фотографія, хоча прізвище ніби було однакові, як виявилося, був брат. Але, ну, скажімо так, фотографію через те, що були різні фотографії, вдалося випередити, і така людина була виведена з місця тестування. Теж було це у Франківській області і у Львові, в місті Львові. Ну, ще раз повторюсь, у нас таких випадків не було. Щодо реалій волинських. Ну, по географії ми цього року взяли три міста спостерігати. Це традиційно місто Луцьк, де було найбільше навантаження, де, власне, обласний центр, де найбільше абітурієнтів здавало, і ми найбільше, якби, спостережень провели саме в Луцьку. Також це був Ковель і Маневичі. Ну, до Нововолинська не дійшли ми, але сподіваємося, що наступного року все ж таки охопимо більше областей. Але в цілому це спостереження за цими п'ятьма предметами, які ми вже згадували, вони дали нам зрозуміти загальну картину і зрозуміти, які ж, власне, тенденції самого ZNO на Волині. Спостерігало 11 спостерігачів. Скажімо так, та сама тенденція, яка і по Україні, все пройшло спокійно. Поодинокі моменти порушень, які ми теж слідкували, як зі сторони, наприклад, тих самих абітурієнтів, або зі сторони персоналу, ну, те, що поодинокими і не впливають на саму якість ZNO. Проте, коротко до статистики. Станом на 24.06.2014, за даними Українського центру оцінювання якості освіти, от, власне, за цей період складання ZNO, на Волині констатуємо, що є 10 абітурієнтів, яких було позбавлено права складання зовнішнього незалежного оцінювання. З них 8 через виявлення технічних засобів, тобто це переважній більшості це були телефони, і двоє через виявлення шпаргалок. 5 абітурієнтів було не допущено до складання зовнішнього незалежного оцінювання через те, що не було належних документів разом з собою, тобто або не було паспорту, чи документу, який посвідчує особу, чи не було сертифіката, чи взагалі не було жодного документу. Тут таких 5 випадків. Що стосується апеляцій, то жодної апеляції від абітурієнта щодо порушення процедур зі сторони персоналу не було, у нас на Україні, на Волині не зафіксовано. Щодо, власне, от такої статистики по виявлених технічних засобах, це менша кількість, ніж було минулого року. В чому, якби тут, мені здається, Менша кількість. Чому так трапилося? Тому що цього року процедура використання металошукачів, вона була задіяна по всіх аудиторіях в загальному правилі загального контролю. І абітурієнти вже, в принципі, розуміли, що, ну, побачивши ситуацію на перших іспитах, на іноземній мові, на українській мові, вони розуміли, що провести тут заховати телефон не вийде, тому що його так чи інакше виявлять. І, можливо, це вплинуло насправді на те, що так менша кількість цих засобів була виявлена. Але, з іншої сторони, зазначу, що сама процедура використання металошукачів по Україні теж не уніфікована. То в нас, наприклад, на Волині вона скрізь використовувалася як загальний контроль по всіх аудиторіях, а в ряду областей вибірково. Тут теж, власне, законодавцям, освітянам треба звернути увагу на те, що все ж таки варто впроваджувати цю ініціативу у всіх аудиторіях, тоді це якісно впливає на відповідальність абітурієнтів. Також зазначу ще по додатковій сесії, яка має бути, це перше 15 липня. На Волині вона теж буде проводитися. В першу чергу тут будуть задіяні абітурієнти, які з тих чи інших причин не змогли здати ZNO під час основної сесії. А також тут будуть задіяні люди, які, скажімо так, біженці, люди з інших областей, які не змогли скласти ZNO у себе за місцем проживання попереднім. На сьогодні, знову ж таки, за інформацією Центру оцінювання якості освіти, приблизно зареєстровано десь близько 40 людей, які хочуть скласти додаткову сесію у Волинській області. Але очікуємо, що збільшиться кількість таких людей, бо ще два іспити, все-таки біологія сьогоднішня і світова література, люди теж, можливо, захочуть, не зможуть потрапити на ці іспити. Плюс теж люди, які приїхали з інших областей, тобто думаю, що збільшиться кількість людей, але, ну, не дуже, мені здається, тобто близько 50 це буде загальна кількість людей, які здаватимуть іспит додатковий. Зазначимо, знову ж таки, що тут попередньо визначене місце проведення додаткової сесії на Волинській області – це Волинський інститут економіки та менеджменту, тобто в приміщеннях цього навчального закладу буде здійснюватися додаткова сесія. Але можуть бути деякі зміни, про це буде додатково абітурієнтів повідомлено, тому що, наприклад, там на якийсь іспит на, там, не знаю, світову літературу чи історію всесвітню прийде одна людина і не буде доцільності використовувати в такому випадку приміщення в місті Луцьку, тоді буде використовуватися приміщення у Львівській області, у Львові, власне, де буде збір таких абітурієнтів з тих предметів, де не набралася достатня кількість абітурієнтів по областях. Що стосується важливої іншої сторони роботи персоналу пунктів тестування, це відповідальні, уповноважені, це інструктори чергові. Ну, скажімо так, що теж констатуємо якісне професійне виконання їхньої роботи, але подекуди теж трапляються випадки, коли якби і вони порушують процедуру. Якщо говорити, наприклад, про інструкторів, то є моменти, коли, наприклад, не завжди Вони ліплять наліпки на контрольні останні пакети, забувають це зробити. А це порушення, ну, по суті, дрібне порушення процедури, воно не впливає на якість, але порушення процедури. Інколи констатуємо, що чергові теж неякісно виконують свої обов'язки, або мають з собою якісь особисті речі, наприклад, там читали газету, ми фіксували, або, ну, десь не так, не дивляться за тими дітьми, які ходять по коридорах, що мали би робити. Ну, власне, теж інколи фіксуємо, що не зовсім, скажімо, компетентні відповідальні уповноваження, але здебільшого все є у нас в нормі. Були моменти, коли наші спостерігачі теж питаються консультації, як ліпше зробити, і це завжди приємно, що до нас все ж таки прислуховується. Але водночас є інше питання, пов'язане з роботою спостерігачів, з яким ми, в принципі, стикнулися минулого року, тому що OPORA на Волині проводить вдруге спостереження за зовнішнім незалежним оцінюванням. І з цим ми зіткнулися, з цією, якби, такими законодавчими колізіями, в певній мірі зіткнулися і цього року. Мова йде про певне, на мою думку, обмеження прав спостерігачів, яке обмежує закон. Зокрема, є така норма 4.7.5 положення про громадський контроль за проведенням в Україні зовнішнього незалежного оцінювання, яка говорить про те, що якщо спостерігач зайшов в приміщення, в аудиторію, де проводиться спостереження, і то після початку, власне, самого тестування він не може звідти вийти, ну і, власне, не може теж входити. На практиці така норма створює незручності наступні. По-перше, якщо ми вийшли в аудиторію і вже не можемо звідти вийти, ми не можемо перевірити, а як працюють чергові. Якщо ми не заходимо в аудиторію, ми не можемо перевірити, як працюють інструктори. Теж, ну, навіть елементарна норма, що, можливо, там спостерігач хоче в туалет, але він, ну, не може вийти. На практиці практично, ну, в цілому, якби, скажімо так, <laughs> усна, неусна домовленість, часто ми домовляємося про те, що можна раз вийти, але вже не заходити в аудиторію. Ну, в принципі, коли людина виходить, це те саме, що абітурієнт, якщо спостерігач вийшов, вона не заважає загальному процесу, вона тихенько вийшла і пішла собі. Але, наприклад, як сьогодні ми трапився такий інцидент в 21-й, не знаю, чи НВК, здається, чи школа, ну, в навчальному закладі номер 21 у Луцьку, де уповноважена заборонила нашому спостерігачу виходити з аудиторії під час проведення вже самого спостереження. І згідно закону це справді, ну, правильно, вона дотрималась норми закону. Але, ну, дійсно, це обмежило і спостереження, і, ну, я вважаю, права спостерігача. Тому будемо звертатися до законодавців, до органів влади, хай змінять цю норму, все ж таки, щоб спостерігачу, так, ми згодні, коли почалося саме спостереження, не можна заходити, але вийти раз, щоб далі глянути, як працюють в коридорах, все ж таки варто. Тому будемо звертатися, щоб цю норму нам дозволили змінити. Ну, власне, так коротко у мене все. Можливо, сподіваюся, у вас якісь запитання.
І якщо запитання, будь ласка, у нас онлайн-трансляція, є у нас мікрофончик, то в мікрофон. Так, Тетяна. Зараз, секундочку.
Назвіть, будь ласка, причини, по яких люди зареєструвалися на додаткову сесію. Чи вам відомі вони?
Ну, здебільшого додаткова сесія – це перша причина. Це людина не змогла потрапити на основну сесію, ну, наприклад, захворіла, чи десь з ряду інших причин не встигла, та, наприклад. В такому випадку вона може здати додаткову сесію. Ну і, як казав, друга додаткова сесія – це, наприклад, ті самі люди, які жили до того в Луганську, чи в Криму, чи в Донецьку, які не могли там себе на місці здати, тому вони можуть почати додатково. Але основна причина – це, власне, якщо абітурієнт попередньо не може здати, не може з різних причин, хворий, не встиг, та, тоді він може прийти на додаткову сесію.
А чи відомо, скільки таких, що не змогли здати її, ну, хоч і зареєструвалися на Волині, ті, які не змогли здати основну сесію на східних областях або в Криму?
Ну, на жаль, такою інформацією не володію. От точно, це більше, думаю, ця інформація в Центру оцінювання якості освіти у нас на Волині, бо я безпосередньо цю інформацію брав в них, тому вони більш компетентно дадуть цю інформацію.
І ще одне питання щодо металошукачів, тобто де вони були встановлені, що ці от 8 технічних засобів, їх виявили при вході чи вже під час самої сесії?
Так. Ну, знову ж таки, процедури єдиної немає, яка би там регламентувала згідно закону, де має бути обов'язково використовуватися металошукач, але практика така, що коли вже абітурієнти заходять до аудиторії, ну і їм, причому, що і коли вони заходять, і перед тим, як вони сідають, і коли їм читають їхні права, разів 5 нагадують, що не можна брати телефони. Тобто вони повідомлені про це. І коли вони здійснюють безпосередньо, пишуть завдання, оголошується, проходить відповідальний працівник охорони, уповноважений, які оголошують, заходять по кожній аудиторії, оголошують технологічну перерву. Ця технологічна перерва для того, щоб проставити штампи технічні, ну, власне, на роботах, а друга для того, щоб під час тієї технологічної перерви якраз і обшук металошукачем проводиться. Тобто металошукачем проводиться обшук безпосередньо вже під час того, коли здаються іспити. І тут вже ти не можеш викрутити, що ти цього телефону десь там лишив, забувся. Ти його з собою приніс, і він в тебе був безпосередньо на іспиті, а значить, ти порушив. Ну, при тому, що чи виключений, чи не виключений, неважливо, це все одно рахується як порушення.
А чи були цього року такі, що запізнилися або не знайшли якось на місце проведення тестування?
Угу. Ну, офіційно такі, скажімо, що звернулися, що вони запізнилися, нами не було виявлено. Але були моменти, коли, наприклад, була людина прийшла, от, українська мова, вона тривала, тому що це найбільш масовий іспит, тривала в 2 дні, в дві сесії, 5 і 6 червня. І був випадок, коли абітурієнт прийшов на 6 число, хоча в нього було іспит на 5 число, він просто не подивився, був неуважний. І, ну, це якби завадило йому потрапити. Ну, от, власне, така дитина може подаватися на додаткову сесію.
Ще, будь ласка, питання.
Ну, а такого немає, що там от є там в списках стільки-то мають людей прийти, а прийшло то стільки-то. Тобто можна відстежити.
Завжди приходить менше. Можу сказати навіть так, що в загальному явку дивимося по Волині, це десь близько 90-93% абітурієнтів з тих, хто подавалися на ZNO, приходять. Десь приблизно така явка. Ну, це досить висока, ну, традиційно навіть минулого року не було 100. Тобто є люди, які там передумали, не змогли, ну таке. Якщо запитань нема, то будемо дуже дякувати вам. Зараз ти роздала, Катерина? Катя? Додатково скинула на електронку, щоб був електронний варіант, щоб легше було десь використати інформацію. І будемо, бо ще все ж таки ZNO не завершилось, якщо буде якась цікава інформація, будемо вас повідомляти. Дякую вам.